Сторінка вісімдесят сім, параграф двадцять четвертий. Про що розповідають географічні карти? Той, хто вміє читати географічну карту, може дізнатися багато цікавого про дуже віддалені, зовсім незнайомі місця. Різноманітні кольори, переплетені лінії, значки, цифри і слова пояснюють усе, що зображено на карті. Для цього потрібно навчитися їх розуміти. Із чого складаються карти? Складовою частиною карти є її елементи. Елементи карти – картографічне зображення, масштаб, легенда, умовні знаки, додаткові дані, графіки, діаграми, рисунки, карти вирізки тощо. Допоміжне оснащення, назва карти, автори, назва видавництва, рік видання, що називають легендою карти. Основу змісту будь-якої карти становлять умовні знаки, позначення, які застосовують на картах або планах для зображення різних об'єктів. Умовні знаки для карт – це те, що букви для книжки. Карту неможливо прочитати, не знаючи умовних знаків. Пояснення умовних знаків виносять на вільні від картографічного зображення місця карти і називають легендою. Вона полегшує читання карти. На малюнку дев'яносто другому є приклади умовних знаків карт, як позначають болото, хвойний ліс, фруктовий сад, кам'яне вугілля, озеро, джерело, річку, державний кордон, залізницю, житлові та нежитлові споруди тощо. Особливі географічні карти, на яких ти можеш зобразити за допомогою умовних позначень будь-які географічні об'єкти, явища, процеси, події. Це контурні карти. Рельєф зображують на карті за допомогою кольорів, низовини – відтінками зеленого кольору, височини – жовтого, гори – коричневого, а відтінками блакитного кольору показані океани, моря, озера. Розшифрування кольору розміщене на шкалі висот і глибин за принципом, що вище або глибше, то темніше забарвлення. Знайди на полях карти шкалу, малюнок дев'яносто третій, із зазначенням глибин і висот у метрах. Картографам для складання географічних карт потрібно було мати фіксований напрямок, пов'язаний з нерухомим об'єктом. Таким об'єктом є полярна зоря, яка в наш час указує на північ. Саме тому на картах північ традиційно почали зображувати вгорі, а південь унизу. Нині в країнах південної півкулі, наприклад, Австралії або Новій Зеландії, популярні перевернуті карти з півднем угорі. Яке значення карт? Для людини, яка вміє читати карти і має уяву, за умовними позначеннями постає реальна дійсність: річки, озера, гори, міста, промислові та сільськогосподарські об'єкти. Карти потрібні людям різних професій. За ними проєктують будівництво доріг, нафтопроводів і газопроводів, електростанцій та автомагістралей. Карти потрібні метеорологам, космонавтам, морякам, льотчикам, геологам, сільськогосподарським працівникам та людям інших професій. Особливого значення набувають карти у військовій справі. Є карти, призначені для туризму. На них указано місцезнаходження архітектурних та історичних пам'яток, заповідників, національних парків, музеїв тощо. За допомогою спеціальних туристичних карт можна з легкістю знайти об'єкти обслуговування туристів, готелі, туристичні бази, кемпінги. З кожним роком розширюється також сфера наукового використання карт. Практична робота. Описування місцевості за географічною картою України. Користуючись фізичною та адміністративною картою України шкільного атласу, з'ясуйте. Перше. Де розташована область, у якій ти проживаєш? Обведи її межі на контурній карті. Підпиши назву обласного центру. Друге. Які форми рельєфу переважають на її території? Гори, височини, рівнини. За шкалою висот визнач їхні висоти. Третє. Підпиши найбільші річки та озера області на контурній карті. Коротко про головне. Основними елементами карти є масштаб, зміст і легенда. Карти мають велике значення в житті та діяльності людини, а також для наукових досліджень.